Вітаю! Сьогодні спробуємо запустити F T P сервер на операційній системі Windows десять. F T P сервер дозволить надати доступ до файлів на вашому комп'ютері, а за допомогою надання різних прав доступу для користувачів можна точно вибирати, які файли будуть доступні для одних та недоступні для інших. Приклад розглядається в межах локальної мережі. Для того, щоб запустити F T P сервер, потрібно встановити додаткові компоненти Windows. Для цього відкриваємо панель керування, відкривши меню «Пуск» та ввівши в пошук панель керування. Можна відкрити вікно «Виконати» та ввести Ctrl, після чого натиснути на кнопку ОК або на клавішу Enter. Далі відкрити Програми, Програми та засоби. Зліва вибрати Увімкнення або вимкнення засобів Windows. Поставити відмітку навпроти Інформаційні служби інтернету. Перевірити, чи стоїть відмітка навпроти F T P сервер. Зачекати на встановлення та перезавантажити комп'ютер. Через панель керування відкрити Система та безпека. Тоді Адміністрування. Відкрити Інформаційні служби інтернету. З лівого боку розкрити список та викликати контекстне меню на сайти. Вибрати Додати F T P сайт. Дати для сайту ім'я та вказати папку розміщення. Можна скопіювати шлях до папки та вставити. Поставити відмітку без S S L. Натиснути Далі. Поставити відмітку у полі Автентифікація. Я виберу анонімний та звичайний доступ. Після внесених змін натискаємо на кнопку Фініш. Далі потрібно налаштувати Брандмауер, щоб він пропускав трафік. Із панелі керування відкриваємо Система та безпека. Брандмауер для захисника Windows. Відкриваємо додаткові параметри. З лівого боку вибираємо Правила для вхідних підключень. Шукаємо F T P сервер, вхідний трафік F T P та відкриваємо. Вмикаємо, поставивши відмітку навпроти Enabled. Також має стояти перемикач навпроти Дозволити підключення. Також вмикаємо пасивний F T P сервер.
Далі відкриваємо правила для вихідних з'єднань. Шукаємо F T P сервер, вихідний трафік F T P. Відкриваємо та вмикаємо. Якщо у вас сторонній брандмауер, то і налаштування будуть іншими. Із панелі керування відкриваємо Система і безпека, Адміністрування. Знаходимо та відкриваємо керування комп'ютером. Потрібно додати користувачів, які будуть мати доступ до нашого F T P сервера. Можна створювати одразу групи користувачів та надавати для них певні права. Так буде легше та швидше адмініструвати сервер. Але для моїх потреб цього не потрібно. Тому я додам користувача. З лівого боку вибираю локальні користувачі та групи. Далі користувачі. Викликаю контекстне меню та додаю нового користувача. Знімаю відмітку «Вимагати зміну пароля» та ставлю відмітки навпроти «Заборонити зміну пароля користувачем» та «Термін дії пароля не обмежений». Натискаю «Створити» та закриваю вікно. Видно, що з'явився новий користувач. Далі потрібно налаштувати доступ до нашої папки, тієї, яку ми створили та вибрали для F T P сайту. Викликаємо на ній контекстне меню та вибираємо властивості. Вибираємо вкладку «Спільний доступ», «Дозволити спільний доступ». Додаємо створеного раніше користувача та вибираємо для нього рівень дозволу. Я виберу читання. Після цього натискаємо «Дозволити спільний доступ». Увімкну виявлення мережі. Відкрию ще додаткові настройки спільного доступу. Знову знайду користувача та подивлюся, чи правильно вказані дозволи. Повернемось до нашого сайту. Тут можна налаштувати правила авторизації для користувачів.
Додамо правило, яке буде дозволяти. Викликаємо контекстне меню та вибираємо "Додати правило, яке дозволяє". Видно, що правила можна задавати для всіх користувачів, груп чи окремих користувачів. Я введу ім'я користувача, яке створив спеціально для F T P доступу. Також можна дозволяти читання або запис. Дозволю лише читання. Налаштувань безліч, але сервер вже працює та можна спробувати отримати доступ до нього. Доступ спробую отримати з телефона. Для цього потрібно знати I P-адрес комп'ютера. Подивитися I P-адрес можна, відкривши мережні підключення. Потрібно на активному підключенні натиснути на властивості. Прогорнути вниз та подивитися I P версії чотири. До того ж в роутері потрібно виконати резервування I P-адреса для комп'ютера, на якому розміщений F T P сервер, щоб він був завжди однаковим. Тут все індивідуально і залежить від конкретної моделі роутера. Для доступу до сервера через інтернет потрібний зовнішній статичний I P-адрес. Зазвичай така функція платна. Тут всі запитання до провайдера. Повернемось до доступу через телефон. Для цього використаю файловий менеджер Explorer. Відкриваю F T P, додати сервер, ще раз додати сервер. Введу I P-адресу сервера, ім'я користувача та пароль. Можна протестувати працездатність. Бачимо, що все ок. Збережу внесені зміни та перевірю, чи наявний доступ. Бачимо, що доступ є і все працює. На цьому все. До зустрічі!